З нами на скайп-зв'язку Роман Гапачило, керівник Федерації парахокею Львівщини. Пане Романе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Романе, насправді це достатньо незвичний вид спорту і, власне, учасники команди також про це говорять. З чого все починалося для вас і для команди тут на Львівщині?
Ну, загалом, я сам є фанат хокею як спорту. Ось, і є почесним президентом нашого клубу «Галицькі леви». І вже коли ми бачимо, побачили, що окей, війна забирає життя і забирає здоров'я наших військових. І я про цей спорт вже знав давно, так, що він існує. Це один з найтаких популярніших спортів під час зимової олімпіади. От, і я подумав, окей, а чому нам це не, чому нам цього не зробити? Чому нам не зробити це у Львові і першими в Україні, тому що цього спорту немає. На паралімпійської наш, наша збірної немає до цього, ніхто цим не займався. І хокей це, це про боротьбу, це про силу характеру, це про такий підхід, який бачив, бачив хлопці, бачив військових. Я подумав, окей, це буде правильно зараз запустити цей процес. Ми мали розмову і з Андрієм Івановичем Садовим про це, що давайте ми будемо шукати варіанти, як це організувати у Львові. І в фіналі ми подались на кемп від Всесвітньої федерації парахокею, в який проходив в Словаччині. Там були команди з Нідерландів, з Франції, з Угорщини, з Фінляндії і Словаччини. От, і фактично ми перший раз приїхали. Ми зібрали, то просто вийшли в люди, сказали, друзі, ми збираємо людей, ветеранів, кому це цікаво. Подалося десять людей, ми відібрали п'ять, п'ятеро, троє зі Львова, які на реабілітації у Львові, і двоє з Києва, але які були також на реабілітації у Львові. Ось, і таким складом п'яти людей ми поїхали на цей кемп, взяли з собою тренера і пройшли цей кемп. Фактично ми якби сказали про те, що в цій державі, в нашій країні є такий вид спорту, як парахокей. І наші хлопці показали дуже хороші результати. Там були всі гравці, було п'ятдесят гравців зі всієї цієї Європи, з тих країн, про яких я сказав. І наші хлопці показали результати такі, що два дня тренувань, на третій день їх допустили до загальної групи. А загальна група вже займається рік-півтора.
Угу. Угу.
Тобто це цивільні. А наші хлопці за два дні догнали людей, які займалися рік. І тренери.
Романе, наскільки, наскільки ми розуміємо, що для занять следж-хокеєм повинна бути спеціальна льодова арена із такими прозорими бортами. Чи є на Львівщині ще локації, чи потрібно, є можливо займатися лише там, де ви це робите в Новояворівську?
Фактично, Новояворівська арена, вона не зроблена для, для парахокею. Тобто ми її використовуємо не найкращим чином. Так? Тобто нам нема бортів, нам, ми допомагаємо гравцю попасти на лід. А допомагати хлопцям вони не дуже люблять, коли їм допомагають.
Угу.
Вони хочуть, я все сам.
А, і, а ми мусимо це зробити, тому що нема переходу від, на лід. І правильна арена, яку ми хочемо отримати у Львові, хочемо її збудувати, і працює, там є пара напрацювання, як це зробити. Е, там гравець з візка чи з свого протезу сам сідає у следж і сам вистрибує на лід. Та і таку арену ми хочемо збудувати. І зараз йде розмова, що така е, тимчасова арена з'явилася в нас в парку культури е, на Богдана Хмельницького, так. А прямо така арена, ми потенційний є інвестор з Канади, який розглядає варіант збудувати таку арену на Топольній. Ось саме під следж-хокей з басейном, з залом. Ідуть переговори. Ось мер також залучений в переговори з цим інвестором. От це, ну, це коштовний проект, і цього травня він пообіцяв дати фінальне рішення. Чи він буде інвестувати, чи ні, то ми очікуємо травень місяці відповіді. Якщо так, це буде хороший інфраструктурний об'єкт для міста і для ветеранів, тому що це буде вже арена, де можна і, і в зал піти позайматися, і поплавати, і пограти в хокей.
Власне, про кошти і обладнання, і сані, следж, де ви все це берете і де берете на це кошти, адже це, ну, я так підозрюю, що достатньо коштовна справа.
Так, це непроста історія. Ось, ми поїхали в Словаччину, ми здобули якісь певні зв'язки. Нашими тренерами були тренер Чехії і Словаччини, які дуже прикипіли і нам зразу подарили перші два следжі і клюшки. То ми вже повернулися з Словаччини з першим яким з обладнанням як дарунок від словацької збірної, от пана Мирослава, та який керує цим, він нам подарував. Далі ми познайомилися з норвезькою командою, і тут ми вже купуємо Б У в Норвегії. Для початку цього достатньо. Ось е, фінансування зараз це повністю Львівська міська рада, департамент спорту, офіс спорту, як саме спеціальна програма для розвитку спорту військових. Ось вони фінансують нам лід, трансфер е, з реабілітаційного центру, ми доставляємо в Новояворівськ і назад.
Угу.
І оплату е, тренеру. Самі следжі, це там вже більше моя робота, наш фонд Car for Ukraine, де ми займаємося бандеромобілями, автомобілями, ми змогли профінансувати перші, перші дев'ять следжів і клюшок з нашого фонду профінансувати для хлопців, і в фіналі вони їх отримали.
Пане Романе, завершальне запитання. Зараз є одинадцять учасників команди. Чи запрошуєте, чи шукаєте ви ще бажаючих займатися таким видом спорту? Як записатися і що для цього потрібно?
Це крутий вид спорту. Ми шукаємо, адже ми хочемо мати команду, ми можемо мати не одну команду у Львові. Ось, ми маємо запрошення прийняти участь в чемпіонаті світу у двадцять шостому році, Pool C. Це найнижчий дивізіон чемпіонату світу. Там є команди такі, як Австрія, Таїланд, Австрія, Таїланд, е- Франція, і ось потенційно ми можемо стати четвертою командою. Це є пул С. Тобто ну, вийти в пул А, там вже Канада, Америка, Чехія, Словаччина, це нам би треба виграти пул С і пул Б. Ось, маємо таке запрошення, тому є амбіція велика. Зараз ми співпрацюємо з нашим паралімпійським комітетом, щоб нас зареєстрували як спорт в Україні, і ми могли податися, здати заявку на цей чемпіонат світу. І, звичайно, хлопці, дівчата нам потрібні. Тобто тут можуть бути не тільки хлопці, також і дівчата можуть грати от в цю гру. І зараз є запрошення, можна нас знайти в департамент спорту Львівської міської ради чи просто в мене на сторінці. Ось зараз ми хочемо вже сформувати як команду, мати свій якби профайл в Instagram, Facebook, але на даний момент в мене на сторінці чи департамент спорту Львівської міської ради, туди можна написати і вам дадуть контакти, як записатися в команду. Трансфер зі Львова є автобус, який чотири рази на тиждень їздить в Новояворівськ і привозить назад. От, і таким чином ми починаємо. Я думаю, що цього року нам вдасться побудувати невелику арену е, тимчасову у Львові, але з відповідними вже вимогами до саме парахокею. І надіємося, що інвестор з Америки прийме позитивне рішення і збудуємо комплекс, та, де ветеран зможе повністю проводити час і займатися спортом від залу, плавання і безпосередньо хокеєм.
Неймовірні амбітні плани. Роман Гапачило, керівник Федерації парахокею Львівщини. Бажаємо вам успіху у, власне, цій роботі.